В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Серед учнів зчинилася суперечка, спало їм на думку, хто з них більший. Ну, це щось дійсно таке людське, бо люди завжди, починаючи від малих дітей, коли сходяться в якісь певні якісь товариства, певні компанії, вони з'ясовують, хто більший, хто сильніший, хто вправніший. Потім влаштовують різні змагання, чемпіонати, олімпіади, визначають, хто здібніший, сильніший, мудріший, більше має такої здібності чи такої, чи фізичної сили, чи навичок і так далі. Це притаманно людині. І ми звикли в цьому середовищі перебувати, ми звикли саме так дивитися на світ, саме так оцінювати людей. Тому не дивно, що апостолам також спало таке на думку. Але Христос своєю відповіддю їм перевертає докорінно весь такий світогляд. Він взяв малу дитину, поставивши її біля себе, каже, хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто приймає мене, приймає того, хто мене послав. Мала дитина. Люди часом звикли також, ну який може мати авторитет мала дитина? Звикли малу дитину повчати, звикли малу дитину ще навіть покарати, як щось вона неправильно вчинила. Звикли з часом із малої дитини насміхатися, чи в прямий спосіб, чи в непрямий спосіб, щось розказувати, як та дитина щось таке кумедне вчинила, або якісь збитки зробила. А Христос ставить в приклад малу дитину. Він показує нам, від кого ми маємо навчитися, від кого ми не маємо навчитися щирості і простоти, від кого ми маємо навчитися щирого довір'я. Бо мала дитина Дуже рідко, коли вміє лукавити, а навіть коли обманює, то це зовні видно на лиці за рисами обличчя, що дитина щось там приховує. Тобто дитина ще не вміє так дипломатично, гарно усміхатися, тримаючи камінь за душею. Це вже вмілості для дорослих. Але Христос саме малих дітей ставить в приклад, коли ми говоримо про віру в Бога. Бо знову ж таки люди дорослі звикли все досліджувати, вивчати, вимірювати, якось ще по-іншому, якось все це гарно, мудро представити, якусь концепцію, якусь науку. А Христос нам подає науку Божу, яка знову ж таки перевертає всякі уяви людей про науку. Бо наука завжди змінюється. Наука, здавалося б, досягнула якогось певного рівня вивчення світу, законів світу. Потім раптом приходить якесь інше покоління, вони роблять ще інше відкриття, і наука переходить в інший етап, наука змінюється. А Божа наука, моральна наука, наука у аспектах віри і моралі незмінна. У церковному вимірі ми це називаємо догмою. Але знову ж таки у контексті чи у висловах людей, які далекі від церкви, а церкву звикли більше критикувати, вони і це слово не хочуть сприймати. Догма – це щось таке, щось таке. А запитай, а що таке догма? А він до кінця і не зможе пояснити. Тільки десь вже у уяві людини, яка далека від Бога і від церкви, слово «догма» звучить у негативному світлі. А насправді у церковному богослів'ї, у церковній науці є ціла, цілий предмет, цілий напрямок догматика, яка пояснює нам основи віри на основі незмінних законів. І ці незмінні закони, вони якраз і є догми.
Якщо взяти науку, <clears throat> і ми кажемо, наприклад, у геометрії є теорема, яку треба доводити, а є аксіома, яку не треба доводити, яка не потребує доведення. Вона сприймається. Так само це і є догма. А догма – це і є аксіома, яка не може бути ніким іншим ні спростована, ані змінена. <clears throat> Бо саме на такому, на таких основах Бог поставив цей світ. Він цей світ сотворив. І людина, порушуючи оці Божі закони, на котрих Бог поставив цей світ, тим самим грішить, бо цей світ руйнує. А потім запитує, а чому так багато зла, а чому так багато несправедливості, а чому так багато проливається крові, а чому так багато людей чинять зло, вибирають зло, бо ігнорують Божі закони. Господь Ісус Христос прийшов і каже своїм учням: Син чоловічий має бути виданий в руки людям. Він прийшов і Він знав, що Він прийшов для того, щоб відкупити людський рід від неволі гріха. І значить, його мають схопити, його мають несправедливо засудити, його мають стратити чи розп'ясти. Він для цього прийшов, виявляючи найвищу любов до нас, як Бог-Творець виявляє найвищу любов до свого творіння, вказуючи нам, що саме любов Божа є у основі Божого закону. І хто збагне цю мудрість у світлі Божої науки, у світлі Божої правди, він по-інакшому дивиться на цей світ, він по-інакшому дивиться на життя, він по-інакшому дивиться на взаємини людей, він по-інакшому будує своє життя, він по-інакшому приймає життєві рішення, часом життєво важливі рішення. Бо для нього в основі його життя є Божа наука і Божий закон. Божою благодаттю керуючись, людина йде дорогою правди, не порушуючи й Божий закон, а виконуючи його з радістю. Для людини Божої не є якимось тягарем дотримуватися Божих заповідей.
А для людини Божої є цілком природним жити у гармонії із Богом, у гармонії із Божим світом, який Бог цей сотворив, жити у гармонії із своїм я, із своїм серцем, мати цей Божий мир у своєму серці і дарувати його іншим, йти дорогою спасіння, йти дорогою правди, йти дорогою життя. І цією дорогою є Христос. Він є дорога, правда і життя. Слава Ісусу Христу!